О, все. О!
Аеророзвідники 41-ї окремої механізованої бригади не стримують емоцій, коли вражають ворожі цілі. Щоб досягати таких результатів, щодня відточують навички на полігоні.
Зараз відбувається тренування наших військовослужбовців на безпілотнику, і вони покращували свої навики в роботі, тому що на ночі прийдеться працювати.
Пілоти готують свого дрона до запуску. Це кажан. Від інших пташок відрізняється своїм великим розміром.
Зараз ми встановлюємо батареї. Вони у нас стоять на прогріві, оскільки погода зараз мінусова.
Завдяки цій станції кажан може літати на відстань до 10 кілометрів.
Розгортаємо наземну станцію, підключаємо до пульту, конектимо борт, встановлюємо бойовий комплект і готові до праці.
Окрім здатності піднімати велику вагу, безпілотник ще й славиться своєю точністю. Так аеророзвідники називають його «хаймерсом» серед дронів. Проте кажан українського виробництва.
Це взагалі сільськогосподарського призначення дрони були. І нашими фахівцями вони були вже перероблені під ударні безпілотники. Просто можу сказати те, що інколи цей борт, він може бути більш ефективним, ніж навіть артилерія.
Працює кажан лише у темряві, тому після тренувань, дочекавшись ночі, військові вирушають на позиції. Роблять усе швидко і непомітно, бо ворог може стежити із дронів. Проте пташки у таку погоду зазвичай не літають, а от кажан негоди не боїться.
Треба приїхати швиденько, вигрузитися, розкластися та замаскувати транспортний засіб.
Аеророзвідники готують боєприпаси. Сьогодні це протитанкова міна. Кажуть, вижити після її удару майже неможливо.
Це ТМ-ки. Вони більш такі способні прориватися до ворога, який спить собі спокійно і не очікує такого.
Використовують такий дрон і для передачі провізії та медикаментів побратимам, коли автівкою доїхати неможливо.
Наразі цим ударником можна спокійно завісати і робити скиди на такому відстані від своїх сил, бо ти розумієш, що ти позиціонуєшся практично на їхніх ж позиціях, ти їх бачиш і вже робиш скиди.
Нині на фронті є і дрони зі штучним інтелектом, які здатні самостійно виявляти пріоритетні цілі. Аеророзвідник зізнається, дуже б хотів такий БПЛА.
Виявлення піхоти, виявлення Техніки, яких фортифікаційних споруд. Це було дуже круто. Тобто, по факту, крило само вилетіло, знайшло цілі, прилетіло, сіло. Ти просто витягуєш вже звідти інформацію, тобто відео, фото, обрабатуєш, вже передаєш або командуванню, або вже відразу на артилерію.
Керують дроном військові з цього укриття, бо відстань до ворога невелика. Видимість погана, тому орієнтуються з допомогою координатів, які передав інший екіпаж вдень під час розвідки. Цей звук – останнє, що чують окупанти. Кілька секунд – вибух і стовп диму. Бліндаж, де було орієнтовно 4 окупанти, повністю знищений.
Ось.
Есть.
Есть?
Есть, есть, есть.
Есть, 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 есть попадание.
Шикарно.
Угу.
Все, давай додому.
Все, возвращайся.
Емоції завжди позитивні після успішно виконаної задачі. Емоції завжди позитивні. Тобто задачу виконали, борт повернули. Все добре, працюємо далі.
А ще аеророзвідник із позивним «Німець» каже, нині його рідне місто Лисичанськ під окупацією, тож мріє про його визволення та повернення із родиною додому. Захищати ж країну пішов добровольцем заради 4-річного сина.
Ще він маленький, але вже розуміє, що таке військовий. Вже, я думаю, пишаюся. Я роблю все для цього, щоб син пишався і щоб він вирос настоящим чоловіком. Хочеться колись в ближайшому майбутньому повернутися до себе додому, на свою рідну землю.
Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».
А допомогти українським захисникам із дронами може кожен із нас, якщо відсканувати QR-код, який ви бачите на своєму екрані, та задонатити будь-яку суму, бо безпілотники не лише допомагають військовим на передовій виявляти ворожі позиції та нищити окупантів, а й рятують життя нашим армійцям.